Господи, що це за нападіння на мене? А хто це на мене нападає так? Та що ви, зараз я вас Алла, Соня, щас це невозможно. Дівчата, ви що? Хіба так можна? Щось дівчата у мене як з розуму зійшли всі. Що таке, Бела? Що з вами? Боюсь тих і випускати даже, бо не знаю, що з цим не можу справитися. Все, психоз пройшов чи ні? О, ні, не пройшов. Бім воно психує. Бім нельзя до Грея. Грей там біснується, прикрила його по альфа-самці ж, блін. Посидь трошки, Грейка, на свіжому воздушку. Там каштанчик в приміщенні, тут ось Бім прогулюється. Ой, да, оце так зустріч. Оце так зустріч. Зараз оцих випущу. Добавка енергії. До них можна під'єднувати електромережі і не треба ніякий генератор нам, да? Енергії тут хватить, щоб зарядити, щоб весь будинок електрика працювала. Зараз щось не можу відчинити. Та хіба ж тут відчиниш, якщо. Щось тут ви, ребята, поремонтували. Воно випустила ще одне. Боже. Що сьогодні? Планети якісь, видно, якось вистроїлися, не так, як треба. Це двоє сиділи в одному вольєрі, зустрілися, 1000 років друг друга не бачили. Алла, ти пішла їх вольєр перевіряти, може, щось їдобне там. А, там вода добріша, так? Так, зараз не заспокоїтеся, я всіх позакриваю і буду заново випускати по одному. Ну, в общем, у нас сьогодні весело розпочинається прогулянка.